Кохана жінка – це таке вредне створіння, без якого чоловік не дізнався, що від справжнього щастя можуть сіпатись очі і трястися ноги.
Ось тут. Не та жінка заслуговує мати 600 тисяч доларів в місяць, а та, яка дійсно полюбить чоловіка за середину його, зрозуміє його потенціал, допоможе йому цей потенціал відкрити. Ота жінка заслуговує отримати все. І я це бачу по своїй дружині. Я бачу, як вона в багатьох моментах, не говорячи мені, але сама себе стримує в дорогих покупках, в якихось речах, тому що розуміє те, що ми ніби можемо це собі дозволити, але в нас є пріоритет, що вибирати. І якщо це не на часі, то вона цього не робить. Вона продовжує вірити в мене, вона продовжує допомагати мені, мотивувати мене. Візуалізуємо своє майбутнє, ми бачимо, як ми живемо в своєму будинку, їздимо на дорогій машині, водимо свою дитину в приватну школу або в приватний садочок. Ми це все візуалізуємо, хочемо, уявляємо. Хоча живемо в трошки інших реаліях, але віримо, що так воно і буде. Тому що моя ціль – реалізуватись як чоловік, досягнути найбільших вершин. А її ціль, її обов'язок – допомогти мені зробити це.
Ви знаєте, не тільки Україна мене знає, мене знає вся Європа. Мене знають і чорні негри. Мене знає вся планета.